Лабораторна робота — електроліз розчину натрій хлор. Для того, щоб виконати цю роботу, нам потрібно скласти прилад з окремих його частин. Наразі ми бачимо вже готовий прилад. Найперше, що потрібно зробити, це зважити хлоркальцієву трубку, зважити попередньо очищену пластинку центральну і зазначити об'єм води, який зараз є в циліндрі. Після того, коли ми склали прилад, заповнили відповідно резервуар на натрій хлор, тут у нас купрум СО4, і можемо приступати до виконання роботи. Під'єднуємо до електричної мережі. І можна помітити, що в нас виділяється газ. Відповідно, H2 у нас іде в цей циліндр і витісняє воду. І хлор у нас іде до хлоркальцієвої трубки, де і поглинається. Сам процес буде тривати годину, може 1,5 години. Після закінчення процесу ми фіксуємо зміну об'єму в циліндрі, зважуємо хлоркальцієву трубку і зважуємо просушену середню пластинку. Також переливаємо вміст отриманого натрію H у великий циліндр. Після чого, знайшовши об'єм, відбираємо три проби, для прикладу на 10 мл, додаємо фенолфталеїн і проводимо кислотно-основне титрування, використовуючи як титрант H-хлор відповідної концентрації. На початку ми маємо малинове забарвлення, що свідчить про лужне середовище, і потім ми маємо знебарвлення цього розчину. І таким чином за об'ємом витраченого титранту встановлюємо концентрацію синтезованого натрію OH.